Канадські та американські фахівці з протезування навчать українських лікарів робити функціональні протези. Шестеро експертів у цій сфері прибули в Україну, щоб зробити протезування для учасників АТО доступним в Україні, а не лише за кордоном. Проект профінансувала українська діаспора. З Києва повідомляє наш кореспондент Оксана Лігостова.
В учасників АТО, які втратили на фронті руку або ногу, з'явилась надія повернутися до повноцінного життя. В Україну прибула команда лікарів з Канади і США, які передадуть українським колегам досвід складного протезування. У навчанні візьмуть участь 10 вітчизняних протезистів та 5 відібраних ампутантів з найскладнішими випадками протезування. Ці 5 безплатно отримують сучасні протези, включно з міоелектричними. Команда іноземних фахівців прилетіла в Україну на волонтерських засадах.
We were contacted, first of all, by the Canadian Ukrainian Congress, and they
З нами сконтактувала українська діаспора Канади. Вони розповіли, що в Україні зараз існує така потреба в інформації та у допомозі з протезуванням.
raised our awareness about the problem
І вони запитали, чи можемо ми допомогти, поділитися своїми знаннями і чи міг би я зібрати команду протезистів.
in Ukraine with needing more knowledge and expertise in prosthetics.
Мене проект зацікавив, і я погодився взяти участь як волонтер.
And so they asked, could we help out by
Як розповідає авторка проекту, ідея виникла після спілкування з ампутантами у військовому шпиталі.
І я їх питала, чим ми можемо вам допомогти. Ну, звичайно, основна відповідь була: нам потрібні гроші, щоб їхати протезуватися за кордон. І мова тоді пішла: добре, ну ви відпротезуєтеся, а далі що? Ви повернетеся додому, хто вам буде реабілітацію проводити, як ви будете проводити сервіс цих протезів і так далі. І з цього почалася моя така робота з пошуку, хто нам може допомогти це змінити саме в Україні, щоб їм більше не доводилося їхати за кордон.
За даними Мінсоцполітики, протезування сьогодні потребує понад 200 учасників АТО. Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.